Для розв'язання даної задачі заповнимо наступну таблицю. Задача на рух. А отже, фігурують три величини – швидкість, час і відстань. Так і записуємо. Швидкість, час, відстань. Далі, в задачі йде мова про те, як катер плив за течією і проти течії. Отже, ми так і пишемо за течією, а тут проти. Далі. За умовою нас питають швидкість течії. Саме швидкість течії ми позначимо через х. Отже, швидкість течії х кілометрів за годину. Тоді, так як власна швидкість катера дев'ятнадцять кілометрів за годину, то швидкість за течією до власної ми додаємо швидкість течії. Отже, буде дев'ятнадцять плюс х. Швидкість проти течії дев'ятнадцять мінус х. За течією катер плив дві цілих сім десятих години. Проти течії три цілих вісім десятих години. Тоді знаходимо відстань. Щоб знайти відстань, ми швидкість множимо на час. Отже, за течією відстань дві цілих сім десятих, що множиться на дев'ятнадцять плюс х. Проти три цілих вісім десятих на дев'ятнадцять мінус х. Далі, за умовою, за течією катер проплив на сім цілих дев'ять десятих кілометра менше, ніж проти течії. Рівняння можна в даному випадку складати по-різному. Я, наприклад, пропоную такий шлях. Ми порівнюємо ці дві величини, я виписую їх дві цілих сім десятих на дев'ятнадцять плюс х і три цілих вісім десятих на дев'ятнадцять мінус х. За умовою, за течією катер проплив менше. Отже, ця величина у нас менша на сім цілих дев'ять десятих кілометра. Для того, щоб величини стали рівними, ми до меншого значення додамо сім цілих дев'ять десятих і тоді можемо поставити знак дорівнює. Ми могли б дану величину сім цілих дев'ять десятих відняти від правої частини і тоді також поставили би знак дорівнює.
Отже, ось таке рівняння утворилось. Як записати пояснення до даної задачі? Починати завжди треба з того, що ми позначаємо через х. Отже, нехай швидкість течії х кілометрів за годину. Тоді швидкість катера за течією дев'ятнадцять плюс х, причому потрібно взяти цей вираз в дужки обов'язково, дев'ятнадцять плюс х кілометрів за годину. Проти течії дев'ятнадцять мінус х кілометрів за годину. За течією катер проплив дві цілих сім десятих на дев'ятнадцять плюс х кілометрів. Проти течії три цілих вісім десятих на дев'ятнадцять мінус х кілометрів. За умовою, за течією катер проплив менше на сім цілих дев'ять десятих кілометра. Складаємо рівняння. Отже, задане рівняння розв'язуємо, спочатку розкривши дужки. дві цілих сім десятих множимо на дев'ятнадцять. шістдесят три, вісімнадцять і три і шість, двадцять чотири. Тут пишемо двадцять сім. Додаємо і одну цифру кому відокремлюємо. п'ятдесят одна ціла три десятих плюс дві цілих сім десятих х плюс сім цілих дев'ять десятих дорівнює. Далі три цілих вісім десятих множимо на дев'ятнадцять. три цілих вісім десятих на дев'ятнадцять. сімдесят два, двадцять сім і сім, тридцять чотири. І тут тридцять вісім. Додаємо і одну цифру кому відокремлюємо. сімдесят дві цілих дві десятих мінус три цілих вісім десятих х. Далі переносимо з іксами вліво, числа вправо. Зліва додаємо, маємо шість цілих п'ять десятих х. Справа додамо від'ємні числа п'ятдесят одна ціла три десятих і сім цілих дев'ять десятих. В результаті п'ятдесят одна ціла три десятих і сім цілих дев'ять десятих, дванадцять, дев'ять і п'ятдесят дев'ять цілих дві десятих. Тому далі ми сімдесят дві цілих дві десятих віднімемо п'ятдесят дев'ять цілих дві десятих. Ми будемо мати дванадцять, три, тринадцять. Отже, тринадцять. Далі, для того, щоб знайти х, ми маємо тринадцять поділити на шість цілих п'ять десятих.
Перенесемо кому і сто тридцять поділимо на шістдесят п'ять. Ну, напевне, це буде по два. Отже, х дорівнює два. Таким чином, швидкість течії ми записуємо відповідь два кілометри за годину.